Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Центр Львову. Чоловік стає на одне коліно, з квітами в одній руці та з каблучкою в іншій. Все відбувається як у кіно. Десятки людей фільмують романтичний момент. Чоловік робить пропозицію руки та серця. Вона сказала «ні». У соцмережах це відео обговорюють вже другу добу. У коментарях люди проаналізували жести та міміку обох та зробили свої припущення.
Чую, як вона йому каже: "Ти що, зовсім куку?"
Впевнений, що недавно вони розійшлися за її ініціативи, і тепер він вирішив ось так зробити сюрприз.
Це маніпулятор з самого початку.
Ото його Бог вберіг, не всім так щастить, заздрю.
Публічні освідчення зараз у тренді. Нині нікого не здивувати заручинами під час будь-якої гучної події. Наприклад, наприкінці березня ведучий спортивного телеканалу освідчився своїй дівчині під час прямого ефіру футбольного матчу між Україною та Ісландією.
Кохана, виходь за мене, будь ласка. Кільце у тебе в руках, ось так ми вирішили.
Так, я згодна. А минулого місяця волинський веслувальник Станіслав Самолюк на чемпіонаті Європи зробив пропозицію коханій під час нагородження.
Дар'я, will you marry me?
Навіть у студії «Сніданку» були заручини у прямому ефірі. Переселенці з Маріуполя Дмитро та Валерія заручилися більше року тому.
Выйдешь ли ты за меня?
Конечно, да. Такі щемливі історії надихають на схожі вчинки багатьох, але не юристку Ірину.
Це справа двох людей, це їх власне відчуття, і коли ти виносиш їх на загал, ну це не зовсім, мені було б не зовсім приємно. Почуття, воно потребує тиші.
А це Дар'я та Антон. Вони разом вже 15 років. Їхнє освідчення було непублічне. Дар'я каже, вона б засоромилась уваги, проте подружжя впевнене. Публічно погодитись або відмовитись – це ще нічого не означає.
На наступний день можна все відіграти.
Чи запостили вже в Інстаграм, чи ще кудись, і там набрали кучу лайків, то нічого страшного в тому немає, якщо через 2 дні, чи через тиждень, чи через якийсь час це відмотається назад.
Молоді колеги Софія та Анастасія зізнались, на місці нареченої дівчата б відчували різні емоції.
Я за сюрпризом, тому Якби чому б і ні.
Я якось себе буду відчувати, ну, як не в своїй тарілці, як начебто всім зробили пропозицію, окрім мене.
А от 25-річний Данило мріє зробити публічне освідчення, але каже, все залежатиме від характеру його майбутньої нареченої.
Ви ж знаєте свою другу половинку. Якщо ви знаєте, що ви любите котика, а ваш котик інтроверт і боїться людей, то це не краща ідея, типу, бо ти робиш це для свого партнера. А якщо ти знаєш, що це така людина-запальничка, така зв'язочка, типу, то навпаки.
Проте психологиня Олена Шершньова запевняє, навіть якщо ви добре знаєте одне одного, ви ніколи, напевно, не знатимете, як насправді відреагує партнер на публічне освідчення.
Навіть якщо ти знаєш людину і все класно, все одно ці механізми захисні можуть раз і якось неочікувано повернутися.
Тренд на публічні освідчення прийшов до нас із кіно та серіалів, перейшов у соцмережі і багатьом він здається милим та романтичним для наслідування. Але дуже часто саме така поведінка свідчить про психологічні особливості партнера.
Нарцисичний компонент, коли людині все важливо виставляти на показ. Або ж маніпулятивні нотки, якщо людина однозначно хоче отримати ствердну відповідь і ладна вдаватися заради цього до маніпуляцій.
Адже під час тиску людей навколо та десятка направлених на тебе телефонів іноді важко сказати партнеру «ні» через страх його публічно принизити.
Людина може розгубитися і навіть прагнучи дати ствердну відповідь, схвальну відповідь, включити такий захист знову ж від тиску, захист від такої посиленої уваги і відмовити,
А публічна відмова для психологічно слабких людей може стати глибокою травмою.
з якою, можливо, навіть самотужки не впоратися. Тому, знову ж, роблячи пропозицію привселюдно, треба бути готовим зважувати власні психологічні ресурси і думати про те, які наслідки це може принести.
Проте навіть якщо людина готова почути публічно «ні», психологиня все ж радить хоча б потурбуватися про почуття свого партнера заздалегідь.
Дівчат, може збити з пантелику те, що вона прийшла, вибачте, не готова з брудною головою. <laughs> Така привселюдна увага.
Тому спочатку обережно запитайте про ставлення своєї половинки до публічних освідчень, а в день події натякніть на особливість вечері. Таким чином людина хоча б морально підготується до сюрпризу, але навіть це не гарантуватиме вам почути омріяне «так».